Зеленську!
Дякую, дякую.
Якась дурня.
<laughs> На краще сподівальне. Нам всім інколи дуже хочеться вірити у неперевірені новини.
Зеленський особисто заборонив Лігу сміху в Росії. За особистою вказівкою Зеленського франшизу з СТС відкликали.
Не продавай їм, хай самі придумують. Щойно сталося страшне. Ми процитували новину з якогось помийного російського сайту, який розповсюджує чутки, що Ліги сміху в Росії не буде. Ця інфа вже кілька днів несеться в інтернеті, хоча жодних офіційних підтверджень немає, і весь текст новини має вигляд повної хріні. А якщо це все ж таки правда, і Лігу сміху таки відкликали, здається, сильнішого удару по ринку російської комедії не завдавали з часів, коли росіяни відкрили для себе субтитри. Про всяк випадок ми пішли на сайт російського каналу СТС, який купив права на Лігу сміху, і жодних згадок, що це шоу вийде в ефір, не знайшли, але побачили ось таке.
Папік возвращается.
Другий сезон серіалу «Папік» виробництва студії «Квартал 95» вже скоро порадує російських глядачів. Перший «Папік» чудово зайшов в Росії, бо там люблять спостерігати за пригодами хитрого пенсіонера, який опинився не на своєму місці.
Да. Ты просто какой-то дед.
Цікаво, чому всі так горіли від новини про продаж Ліги сміху, а на серіал «Папік» всім начхати. Це все одно, що почати говорити фразу «це все одно що» і зрозуміти, що тобі насправді вже все одно.
Епохальне!
Коко, яка розуміла близько 2000 слів та знала мову жестів, втратила звання найрозумнішої горили в історії.
Ілля Кива, одіозний депутат від ОПЗЖ, збирається захистити наукову дисертацію. Відповідна інформація з'явилася на сайті Міністерства освіти.
Оксана Марченко цілує череп.
Юрій Луценко повертається.
Наталя Мосейчук бере інтерв'ю у дверей.
Ілля Кива захищає дисертацію.
Назва дисертації «Механізми впливу громадянського суспільства на державне регулювання правоохоронної діяльності».
Механізми впливу громадянського суспільства на державне регулювання правоохоронної діяльності.
Впливати на регулювання правоохоронної діяльності в Україні справді дуже важко.
Наприклад, Ілля Кива – член парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності.
І коли на вулиці на нього спробували вплинути, поставивши Киві питання про його охорону,
То Ілля Кива за таку спробу впливу погрожував відрізати людині голову.
А народа ховаєтесь чи що? Ну, от за охороною.
Я тобі зараз голову відріжу.
готова відповідь для незручних питань під час захисту дисертації.
Я советник министра внутренних дел.
Кожного разу, коли йдеться про Іллю Киву, доводиться нагадувати собі, що він не просто випадковий неадекват.
Мозок ніби намагається витіснити інформацію, що Кива – народний депутат, член парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності.
Колишній радник чинного міністра МВС, колишній очільник відділу боротьби з наркозлочинністю, а також президент Федерації дворового футболу, педагог-психолог та юрист,
А ще, здається, Кива фармацевт.
який не може відрізнити вакцину від сечі, Індію від Китаю, а смерть від життя.
Когда от вот этой китайской мочи или вакцины начинают в нашей стране уже умирать люди.
Що там, до речі, в дисертації? Є щось смішне?
Тексту у відкритому доступі ще немає, але є пара наукових статей Киви з такою ж темою, що й в кандидатській.
То є там якась ржака?
На жаль, текст, скоріш за все, писав не Кива, тому смішного там мало, ну хіба що згадка Київської Русі. Окремі елементи взаємодії громадського сектору та...
Стоп! А чому текст начитуєш ти? А якщо це писала дівчина-копірайтерка, а не хлопець?
Справедливо, давай тоді ти далі.
Окремі елементи взаємодії громадського сектору та правоохоронних органів у різних формах простежуються уже за часів існування Київської Русі.
Господи, Київська Русь і громадський сектор?
Це Аваков вже настільки довго міністр МВС?
Ну так він ще мітинги древлян розганяв.
Илья Кива адекватный, достойный офицер.
Хоча, в принципі, що дивного, якщо в Україні можна стати міністром освіти, будучи плагіатором.
То чому не можна стати кандидатом наук, будучи Іллею Кивою?
Треба ще й ЗНО замінити грою «Сортувальник».
Когда у тебя есть член, извините, пожалуйста, у вас член есть?
Є.
Є.
Для цього ми отримали вашу довіру для боротьби проти України і проти українського народу. Дякую вам.
А може він лише коли говорить такий тупий?
Ну так, а коли пише, то відразу розумний.
Доктор Джекіл і містер Гайд.
Кива та механізми впливу громадянського суспільства на державне регулювання правоохоронної діяльності.
Lil Nas X дропнув новий кліп. У кліпі Lil Nas X займається сексом з чортом. І у нас з цього приводу лише одне питання. Що от саме ви думаєте з цього приводу? Напишіть нам у коментарях. Ютуб любить ваші коментарі, і нам теж приємно. В українців зменшуються піструни.
Моторошне.
Науковиця попереджає, забруднення довкілля зменшує чоловічі піструни.
Як бачимо, від забруднення природи тануть не тільки льодовики.
Відома репродуктивна епідеміологиня Шанна Свон у своїй новій книзі пише, що хімікати у товарах повсякденного вжитку спричиняють зменшення розмірів пенісу, а також еректильну дисфункцію.
Здійснились найжахливіші підозри. Стан екології впливає і на ваше лібідо, і на розміри вашого кабачка.
Стривайте, це ж якщо мій піструн буде зменшуватись на 1 сантиметр на рік, то через років 20 в мене буде такий, як у Толіка зараз?
Звісно, ні, Максе, тобі нема чого хвилюватись, бо ти Яся.
Хімікати, які винні у цій кризі, містяться у всьому: пластикових контейнерах, упаковці для їжі, побутовій хімії, а також в милі, шампунях, електроніці, килимах тощо.
Екологи побачили, що за допомогою Грети Тунберг привести людство до тями не вдається, тому підійшли з іншого боку, з піструнів.
Бо ось застрягла у пластику черепаха, і тобі на неї начхати.
А ось ти сам жертва пластику.
Пластик, якщо точніше, група хімікатів, яку можна знайти у продукції з пластику.
Бісфенол А робить пластик твердим і міцним. Фталати роблять пластик м'яким і гнучким. Загальновживані хімікати серйозно шкодять організмам, що ростуть.
Звісно, якщо ви викинули у траву пластикову пляшку, це не означає, що ваш куцюндрик скоро зменшиться на 2 сантиметри. Хоча краще б так все і працювало.
Насправді кара за пластикове забруднення чекає наступні покоління, тобто наших дітей та онуків.
І хоча пересічний чоловік у всіх цих наукових дослідженнях чує лише власне волання
«А, мій піструн зменшиться!»
Шанна Свон у своїй книзі пише також про вплив пластику на зниження плодючості жінок, збільшення кількості викиднів, утрату людьми потягу до сексу загалом, а також зменшення кількості сперматозоїдів у чоловіків до критичного рівня.
Моє дослідження показало, що багато хімікатів у нашому повсякденному житті можуть зменшувати кількість сперматозоїдів.
Ці зміни в якості і кількості чоловічої сперми драматичні.
Згідно з дослідженнями пані Свон, за останні 40 років кількість сперматозоїдів у чоловіків у середньому зменшилась наполовину.
Математично, якщо так триватиме і далі, цей показник досягне нуля в 2045 році. Це означатиме, що половина чоловіків не матиме сперматозоїдів.
Глобальний спермагеддон!
2045 рік. Київ. Сумні люди з маленькими піструнами їздять у напівпорожніх маршрутках. У тіктоці тільки Поплавський.
Бабусі та дідусі у праві на владу розповідають нечисленним нащадкам, що воно таке – сперматозоїди.
Примовляючи, а от у наші часи сперма була густіша.
Чи загрожуватиме це вимиранням людства?
Я не провидиця і не вмію передбачати майбутнє, але можу сказати, що все це не виглядає добре.
Господи, та кого хвилює доля людства? Краще розкажіть, як зупинити зменшення розмірів.
На це питання, як і на всі інші питання, що стосуються майбутнього, простої відповіді немає.
Треба, щоб всі разом припинили забруднювати довкілля.
Ілюзорна колективна відповідальність, Толіку, це найгірший запобіжник для гуманітарних катастроф. Та й взагалі, з точки зору Всесвіту, людство – це десерт. Так, воно прикольне, але не обов'язкове. Ти готовий до вимирання? Ти що, вимер?
Володимир Зеленський подзвонив у Івано-Франківську область та дізнався поточний стан справ Василя Вірастюка, який балотується від «Слуги народу» на довиборах у Верховну Раду.
Ви зараз де знаходитесь?
Ми в Надвірнянській центральній лікарні.
В приймальному відділенні знаходитесь.
Колись Вірастюк довів, що є найсильнішою людиною в світі, бо може підняти вантажне судно одним мізинчиком. Тепер президент Зеленський хоче довести, що він найсильніший ВІП-агітатор і намагається затягнути Вірастюка в парламент одним зумколом.
Яка ситуація з ковідом зараз там?
Карантинні заходи, що були запроваджені Івано-Франківською ОДА та урядом, на щастя, виявилися ефективними.
Поряд з Вірастюком сидить голова ОДА, але про ситуацію в регіоні звітує Вірастюк. Хтось може подумати, що Зеленський вдається до прихованої агітації, але це твердження не відповідає дійсності. Яка ж це прихована агітація? Це не прихована, відверта, очевидна та нахабна агітація.
Там, між іншим, Володимир Олександрович, ви коли були в Ланчині, фотографувалися з бабусею, вона вам вітання, між іншим, передавала.
Да? Дякую, дякую, приємно.
Між іншим, Володимире Олександровичу, коли ви в Яремчі кішку вагітну з дерева знімали, вона окотилася та просила передати вам. Мяу.
Ми одні з перших ввели в експлуатацію саме приймальне відділення в частині вашої підтримки «Велике будівництво».
Прекрасно.
Ми сьогодні зробили кусочок Європи.
Навіть під час агітації, яка мала рекламувати Вірастюка, акцент все одно зміщується на президента та його досягнення. Зеленський настільки любить себе, що коли його діти показують йому щоденник з хорошими оцінками, він у відповідь хизується своєю вавкою від уколу ковішилдом.
Да? Дякую, дякую.
Це була перша доза підтримки Вірастюка Зеленським. Другої дози не буде.
Ви думаєте, що дивитесь цей випуск, тому що увімкнули його? Але насправді ви дивитесь, тому що найкращі в світі люди донатять телебачення Торонто на Патреоні. І це дозволяє нам пиляти новий і новий контент. Сьогоднішнє шоу повністю зроблено за гроші з рекламних інтеграцій та донатів наших щедрих сонечок. Скиньте й ви пару баксів нам на праворадикальний лівоекстремізм. Посилання під відео.
Ретроспективне.
Вітаємо усіх з річницею локдауну в Україні.
Діставайте ваші найкращі маски та найдорожчі антисептики, щоб пригадати, що змінилося за рік.
Наливайте антисептик в очі, втирайте масками сльози. Ми починаємо!
Україна все ще серед країн з найменшою кількістю офіційно зареєстрованих випадків коронавірусу. А ще Україна серед країн, де за весь цей час зробили найменшу кількість тестів на коронавірус. Несемось.
Несемось! Тепер ситуація зовсім інша.
Україна серед країн з найменшою кількістю вакцини вакцинацій.
А ще Україна постійно ставить рекорди з випадків захворювання ковідом, госпіталізації та смертей.
Тож це не повільні темпи вакцинації, а виконання стратегічного плану, закладеного ще минулого року.
Мені страшно.
Від новин про коронавірус?
Ні, від новин про те, як українська влада намагається боротись з поширенням коронавірусу.
О, зараз страху вже нема.
Його замінив нервовий сміх людини, З одним патроном в пістолеті в оточенні зомбі.
Бо влада досі намагається боротись з поширенням вірусу, а не бореться із ним. Що ти робиш?
Намагаюся радісно не матюкатися, адже нашій владі знадобився всього рік для того, щоб просрати рік.
Через коронавірус міністр охорони здоров'я просить Верховну Раду запровадити в Україні надзвичайний стан.
Надзвичайного стану не буде. Країні вистачає карантинних обмежень.
Взагалі не схоже, як цього тижня спочатку заборонили знаходитись без масок у публічних місцях червоної зони,
до якої входять і парки.
А потім дозволили ходити без масок у парках.
А влада взагалі подумала, чим може обернутися, коли розквітнуть квіти і всі попхаються нюхати їх без масок.
На тюльпанах буде така концентрація ковіду, що вони почнуть вбивати людей.
Коронавірусно класово ненависне.
Ви ж не думали, що коронавірус зрівняє все і всіх – молодих, старих, багатих і бідних?
Так думала лише Мадонна, поки сиділа у ванні.
Столична влада наказала підготувати у київських лікарнях ВІП-палати для особливих пацієнтів.
А тут дещо змінилось.
У 2021-му коронавірус ще більше посилив класову нерівність.
Тільки цього разу з новими нотками цинізму та знущання.
24 лютого в Україні стартувала вакцинація.
У першу чергу будуть щеплювати медпрацівників, військових.
Максим Степанов зазначив, що щепитися залишками вакцини можуть спортсмени, релігійні діячі, лідери думок тощо.
Коронавірус цього року запровадив інверсивну соціальну нерівність.
Ставте лайк, якщо ви вже задовбалися сидіти у Києві і дивитися, як ваші друзі з регіонів постять у соцмережі фоточки з вакцинації.
Наприклад, у Тернопільській області з початку вакцинації і до 25 березня кожен п'ятий вакцинований – публічна особа.
Просто в Тернопільській області до публічних осіб записують всіх, у кого паркан нижче, ніж 4 метри.
Або хто живе нижче третього поверху.
Саме вакцинація священників допоможе більше переконати наше населення, що необхідно проводити вакцинацію.
А пам'ятаєте, як люди пішки йшли через польсько-український кордон, через що утворився страшенний натовп?
Coronavirus, coronavirus, lávense las manos, háganlo seguido.
Звісно, пам'ятаєте.
Чого б вам забути, коли міський транспорт про це кожного дня нагадує?
Кожна маршрутка – це історична реконструкція коронавірусного походу з польського кордону.
Українці звикли гуртуватися перед новою загрозою.
Coronavirus, coronavirus, pónganse las pilas en lugares concurridos.
Ця ретроспектива розхльоскує.
Бо 2021 рік – це ж новий 2020, тільки не панічний.
Єдиний плюс – це те, що на наступний рік у нас вже теж є сюжет.
Скільки можна цієї політики?
Що сталося?
Я хочу відпочити від політики. Чому всі приколи мають бути про політику? Мені треба гумористичний тайм-аут.
Тоді заходь на канал «Автори». Це легкий українськомовний розважальний контент.
Знову жарти про москалів.
Та ні, це сучасні хлопці. Вони придумують модні авторські формати без шароварщини. Варто глянути не просто тому, що українською, а тому, що вони прикольні.
Супер, а то треба набратися гумористичних сил перед черговим Кивою.
Лінк під відео.
Подорожувальне. Сьогодні Ютуб Гіперлуп телебачення Торонто на варп швидкості вирушає до міста, яке досі вважає себе столицею.
Ми вирішили навідатися до першої української столиці. Це місто студентів, промисловості та базару.
Так, ви правильно здогадались. Сьогодні ми у Львові.
Львів справді був першою столицею Західноукраїнської Народної Республіки, проголошеної 1918 року.
ЗУНР проіснувала недовго, але сьогодні епітет «столиця» стосовно Львова вживають цілком заслужено.
Львів – туристична столиця.
Культурна столиця.
І, звісно ж, гастрономічна столиця.
Кому-то хочется съесть ананас за счет обезьяны, значит, я обещаю вам, я куплю вам ананасы. Да, только они будут из кирпичей, эти ананасы, и будете вы их кушать.
Львів – це місто, в яке люди приїздять за власним бажанням, а не тому, що це обласний центр і там є ринок.
Львів серед інших міст України як той відмінник, якого відправляють на всі олімпіади, бо він чи не єдиний в класі, за кого не соромно.
Куча фабрик, заводов, сплошь и рядом. Завод Малышева, ХТЗ, Турбоатом.
Любите ви Львів чи ненавидите його, скоріш за все, ви це робите через Андрія Садового.
Він сидить у кріслі мера вже 15 років і, судячи з відео на Ютубі, львів'яни його просто обожнюють.
Реконструкции феноменальные города.
Как мэр он очень хорошо, ну, много чего сделает, делает для людей.
Знаете, нам завидуют, наверное, что у нас такой мэр.
Чим же займаються львів'яни в перервах між походами у кнайпи і голосуванням за Садового?
Очевидно, беруть в руки гітару і співають плач Єремії. Львів – це місто, в якому не підеш на перше побачення погуляти набережною, бо єдина річка Полтва давно загнана під землю і перетворена на каналізацію.
Зачекай, це означає, що...
Так, мешканці культурної столиці какають в річку.
Автівка, що плаває у річці, а на її даху сидить зажурена дівчина. Ці фото і відео одразу розійшлися мережею та навіть стали основою для кількох мемів про нову русалоньку.
А ще у Львові найбільша концентрація історичних пам'яток в Україні.
А ратуша скучає, шпилем небо дзюравить. Вона крута чоловіха і її ніхто не сварить.
Король Данило, який заснував Львів, назвав місто на честь свого сина, князя Лева. Тож не дивно, що тут на кожному кроці можна зустріти левів.
Он привыкший к этому, к людям. Настолько привыкший. Каждый день он видит людей.
Ще одна львівська візитівка – особлива галицька набожність.
У кожну філіжанку кави тут додають краплинку традиції та дрібку порядку.
Також Львів славиться своєю місцевою говіркою гварою.
Аграфка, бімбер, жарівка, рейвах, куншт – ці слова звучать як музика.
Але найбільш львівське слово давно стало відоме і за межами міста.
Что же касается тремпеля, то здесь все просто.
Так, інколи зрозуміти львів'ян складно.
Але не факт, що потрібно.
Львів не якась мантелепа, а справжня мамця.
Нагодує, приголубить, відведе до музею, наговорить дивних слів.
А потім переживе і тебе, і всіх нас.
Дай їй Боже здоров'ячка.
Тут в мене був чудовий секс, пам'ятаю. І вона була така тендітна.
І наостанок варто ще раз нагадати, що наші ютубні подорожі містами України існують виключно для того, аби ви вкотре пересвідчилися.
Не варто робити жодних висновків про що завгодно на підставі випадкових відосиків з Ютубу.
Коли закінчиться карантин і вщухне пандемія, обов'язково вирушайте і до Львова.
І до Полтави.
І взагалі подорожуйте Україною.
Здесь учился и работал, и всегда, всегда верил в то, что я с тобою навсегда.
А я нагадую, ви дивитесь шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, $0. З вами я, ваше потужне антитіло від людей, які 2 тижні намагались замінити мене в кадрі, Майкл Щур.
Одразу після Марлоса та Жуніора Мораеса процедуру натуралізації розпочав і тренер української збірної з футболу Андрій Шевченко.
Доброго дня. Я радий всіх привітати з початком зборів національної команди. Я з задоволенням відповім на всі ваші запитання.
Так, ви щойно почули Андрія Шевченка, який заговорив українською. Це сталося на прес-конференції перед грою збірної України зі збірною Франції. Наразі українська Шевченка схожа на гол Сидорчука у ворота французів. Дуже важливо, але з рикошетами. Проте головне – це результат і надія на майбутнє.
Поки не готовий спілкуватися українською мовою постійно, але робитиму це в майбутньому.
Далі під час прес-конференції Шевченко говорив лише російською та англійською. Причому англійською в нього виходить краще, ніж російською.
Just want to say a couple of words. I think it was a good game for us.
Втім, гравці нашої збірної були настільки натхнені одним абзацом промови коуча українською, що зіграли в нічию з чемпіонами світу. Просто уявіть, що буде, коли Шевченко повністю перейде на мову Шевченка.
Я знаю, що таке перемога і як її досягти.
Цьому відео майже 10 років, і тоді Шевченко не говорив, а читав українською з папірця на з'їзді партії Наталії Королевської. Шевченко знав, що таке перемога, але не розказав про це Королевській. Ніхто з дійових осіб в Раду тоді не пройшов. А Шевченко зі спокійним серцем повернувся до рідної італійської.
Siamo soddisfatti delle partite amichevoli che abbiamo giocato contro Romania, Albania. Squadra sta bene, abbiamo giocato benissimo.
Сподіваємось, колись Шевченко заговорить українською так само добре, як і італійською. А поки можемо радіти, що Андрій вперше заговорив українською за власним бажанням, а не від страху, що його пов'яжуть з підсанкційною Оксаною Марченко, як у випадку з боксером Олександром Усиком.
Така ситуація. Я не знімався в фільмі Оксани Марченко. Це просто якась дурня получилася.
Тож підтримаємо збірну України у відборі на чемпіонат світу та українську мову у відборі до Андрія Шевченка.
Нам важлива ваша підтримка.
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори. Буде вільна Україна, буде ненька самостійна Шева, говори, говори.
Нам бракуватиме повних трибун Олімпійського.
Крута гра про Україну.
Що, знову щось про пригоди безхатьків у Чорнобильській зоні?
Та ні, здається, Сталкер 2 ніколи не вийде.
А що тоді, козаки?
Ні, острів. Українська гра «Острів» – це крутий симулятор побудови українського села 17-го сторіччя. І у неї невеличкий ювілей. Рівно рік вона в тестовому режимі доступна на Стімі. Острів дозволяє з головою поринути в атмосферу українського села 17-го сторіччя. Гра на 100% про Україну. Ландшафти в ній українські, будинки українські, персонажі теж українські. І от вже рік купа іноземців залипає в цю гру.
Im Ostriv Let's Play, wir sind wieder
Is because this game is freaking brutal.
結構早くできたな。
Já tá tendo problemas já pra achar madeira.
Look at this. Woo!
Стрімер Алекс D20 грає в Острів з першої версії і пам'ятає її ще от такою маленькою і не на стімі. Привіт, Алексе, і у мене тільки одне питання: SimCity чи все ж таки Острів?
Яке SimCity? Тобі що, 6 рочків? От скажи, SimCity є жнива? Ніт. Тому відповідь однозначна. Острів. Перша тестова версія гри з'явилася ще у 2017 році. І ось рівно рік тому гра вийшла в Steam. Гра топова і пророблена офігенно. Правда, Острів знаходиться все ще на стадії розробки.
Тобто вона вже рік доступна на стімі в тестовому режимі, а розробляти її почали ще у 2017-му. Чому так довго?
Так, тому що розробкою гри займається не якась там команда жадібних розробників-конвеєрників. Перші декілька років у вільний від роботи час грою займався лише один розробник – Євген із Харкова. Після цього до нього приєдналося декілька волонтерів. Але не дивлячись на обмежені ресурси, в грі все максимально деталізовано.
Ура! Початкова школа у нас завершена!
А яка мета гри? Що треба робити? Не спитися на посаді старости села?
Перш за все, це прикольна економічна пісочниця. Будуєш, вирощуєш, продаєш, заробляєш. Твоє головне завдання – зробити життя мешканців села максимально комфортним, бо не буде грошей і роботи, всі з нього поїдуть.
Реалістично.
Так, і дивитися за тим, як з твого рідного села виїжджають люди, дуже боляче. В острові у кожного мешканця є свої унікальні імена, прізвища і зовнішній вигляд. Ви подивіться, Гнат піднявся. Гнат нормально так піднявся, 27 гривень має. Якщо ви пам'ятаєте, там Олеся була вагітна, ось, рік тому, а Гнат не працював.
Дідько, гра настільки реалістична, що там є навіть він.
Пішли хлопці вже працювати, та? Білослав Зеленську!
До речі, а можна самому виганяти мешканців, які не виправдали очікувань земляків?
Ніт! В острові ти не Господь. В грі немає прямого керування людьми. Навіть стежки з'являються там, де найчастіше ходять.
У мене є пропозиція. Для ще більшої реалістичності треба додати, як з приходом весни спочатку тане сніг, а потім люди згрібають та палять листя.
Зеленський у нас тут цибульовий магнат. Ви подивіться, 3000 цибулі!
А чи може хтось напасти та знищити твоє село?
На щастя, в грі немає Росії, тож неньку ніхто не задовбує. І взагалі, острів – це гра не про війну. В майбутньому автор гри планує додати сюжетну кампанію, злочинність, розваги, правосуддя і навіть домашніх собак і котів.
Котів все shut up and take my money.
Але пам'ятай, що острів все ще знаходиться в стані розробки, тому кожен купує її на свій страх і ризик. Наприклад, у мене вона запускається стабільніше, чим Cyberpunk, а у когось частенько вилітає.
Вау, це містечко реально прикольне, але вони ще не знають, що дуже скоро втратять всі свої домівки.
До речі, скільки б я не розвивав своє поселення, до нього жодного разу не приїхала Оля Полякова із концертом до Дня села. А взагалі, судячи зі списку того, що планується реалізувати в острові, це якась гра мрії в жанрі містобудівних симуляторів.
Залітай до мене на стрім, ми вже сотні годин награли в острові і активно слідкуємо за життям Білослава Зеленського. Посилання на мій канал в описі під відео.
Нарешті можна не тільки жувати сраку і не тільки слухати, як Ярослава Кравченко кричить
Жуй сраку!
але й купити жуй сраку на NFT аукціоні і стати єдиним і унікальним власником digital токена мема від телебачення Торонто. Хто більше заплатить, того й срака. Посилання під відео. А про те, що ж таке NFT, детально розповідає наш Макс Щербина ось тут. Пунькайте, дивіться, купуйте digital мистецтво або волайте з тих, хто купує.